Бажаю всім гарного дня! Сезон хризантем 2025 вже завершений, тому я готую свої маточники до зимівлі. Для цього я беру, зрізаю повністю всі квіти, все бадилля, залишаючи тільки самий мінімум – зелені росточки. Це робиться для того, щоб хризантема в парникових умовах, тому що заношу я їх в парник, щоб вона не гнила і не заважала оця їй ботва. І потім вона в мене раніше прокидається, і я беру з неї череночки. Ось так от я беру і кожен кущик, кожен сорт відмічаю, заношу в свій зошит, щоб потім бачити, скільки у мене чого і деякі черенки в мене є, а яких немає. І ось така картина в нас виходить. Сортів у мене багато, тому і роботи чимало. І на сьогоднішній день навіть ще мої роботи ці підготовчі не завершені, але продовжуємо працювати.